Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Ми продовжуємо знайомитися з українськими парфумерами, але з сьогоднішнім брендом я давно знайома і без перебільшення можу сказати, що це мій найулюбленіший український бренд на сьогоднішній день. Соколова Аня, парфумер, і її бренд SKLVA я знаю досить давно, але в сьогоднішній добірці буде аромат, який ми всі давно чекали, я в крайньому разі слідкували за його створенням. Це буде аромат Freedom, новинка, аромат, який створений в бомбосховищі. Декілька слів для тих, хто приєднався до мого каналу і не бачив на мої відео раніше, я, звичайно, розкажу декілька слів і, і про попередні аромати, які я добре знаю, ношу, деякі маю в флаконах. Сьогодні я вам все розкажу. Не можу не відмітити окреме, окремим пунктом прекрасну презентацію на сайті SKLVA. Ось так приїжджають пробники, ось такі блотери для кожного аромата. Тут вказані ноти. І ось так гарно виглядають флакончики. Подивіться, ну хіба це не для мене створене? Ну це ж мій улюблений монохром. Якби не червона помада, можна би було е, думати, що я знімаю в чорно-білому кольорі. Як я завжди говорю, що Аня створює аромати спеціально для мене, ну це жарт, звичайно. Так ще і дизайн спеціально для мене. Давайте я от декілька слів розкажу про аромати, які я знаю і ношу. І вже, повторюся, в мене є відео про них, можете подивитися одне, можете подивитися друге. Отже, почну я з urban petunia. Аромат про петунію в місті, про квітку в місті. Аромат – це є колаборація з нашою улюбленою блогеркою Наталією Золотарьовою. Моя квіточка в місті, передаю їй велике вітання. До речі, хто підписаний на Наталін канал, вона зараз трошки зайнята, має багато роботи. Не відписуйтесь, вона до нас повернеться. Отже, urban petunia – аромат про квітку петунії рожеву, яка росте в місті. Тут і асфальт, і квіти, і зелень, і шкіра заявлена, тобто таке специфічне бачення квітки. Якщо ви чекаєте тут просто якусь одну квіточку петунії, це не той аромат. Також тут є гвоздика заявлена, якісь пекучі спеції. Тобто це така спецієва квітка в місті, тобто і пилюка, і а, дороги. Ну, тобто аромат чудовий, справжня ніша і створений разом з Наталією Золотарьовою. Я так розумію, вони розробляли саме аромат і тут отримували те, що хотіли отримати.
Ще один аромат Sea Citrus. Це єдиний аромат солений на сьогоднішній день, який для мене підходить. Я ненавиджу солені аромати, не люблю морські теми взагалі. Але цей аромат я дуже люблю. Це є солені лимони, які лежать на нагрітому сонцем камінні. З отакою, знаєте, коли омивається цей камінь постійно бризками від моря, і на ньому оці кристалики солі, аж такі мінерально-солені. Тобто це не харчова сіль, а саме оця мінеральна морська сіль з лимонами. Багато повітря, чудовий аромат на літо. Ну, в принципі, його на любу погоду. Ні грама не солодкий, звичайно, абсолютний унісекс. І, знову ж, лимони з сіллю в нішовому звучанні. Дуже люблю цей аромат, хоча сіль не люблю. Cassis Chypre. Чудовий ще раз аромат. У мене вони всі чудові. Я всі аромати SKLVA люблю, і я вам теж це постійно говорю. Це аромат про кущ смородини. А, ніби ти от прям впав кудись в той, під той кущ смородини. Тут багато зелені, багато деревини, і ягідки, і зломані гілочки, і оці такі бруньочки, почки, як вони називають? Ну, бруньки, та? Смородинові, ніби лист розтертий в руках, і при цьому тут це шипр, він має таку і густринку, і свіжинку. Для мене це абсолютно холодний аромат. Можливо, не на дуже спеку я його люблю, але от на зарашнє тепло обожнюю просто цей аромат. Це такий неошипр про смородину і смородиновий кущ. Suede Hyacinth, замшевий гіацинт. Неймовірний аромат, теж про нього розказувала. Це є справжній гіацинт, квітка, стебло, листочки, земелька в вазонку, в якому він стоїть. Ніби от взяти, коли, хто знає, як перевалюють вазонки, коли пересаджують їх, його вивалили звідти, він пахне одночасно квітами, зеленню і земелькою, в якому він росте. Дуже красивий аромат для любителів гіацинта. Я не пам'ятаю, чи там замша заявлена, чи він сам по собі просто замшевий, але теж він такий дуже атмосферний, я б сказала. Тут і земля, і, і, і гіацинти. Я знаю, в наших багатьох моїх друзів це один з найулюбленіших ароматів. Я не дуже, щоб страждаю за гіацинтом, але це періодично ношу, в мене пробничок. Тому дуже рекомендую для затеста тим, хто любить гіацинт. Тут теж дуже цікаве таке атмосферне бачення цього гіацинта. Мої любимчики. Це мої флакончики, я не буду вам показувати вже ті палички, семпли, також не буду нюхати. Я ну, то я понюхаю, ладно. Ох, обожаю, це є вінтажна пудра.
Це вінтажна пудра. Тут нема що казати. Ненавижу фіалку. Не люблю фіалку поки що. Скажімо так, я недавно і ірис ненавиділа. Не люблю фіалку, тут і фіалка, і фіалка, фіалкою поганяє, і пудра фіалочна, і лист фіалки, і ще там щось. Но цей аромат я обожнюю. Це справжня, щільна, текстурна, косметична пудра з таким... Це не ретрове звучання, це саме запах ретрової пудри. Парфумів колись, от таких, щоб прям пахло пудреницею такою, я не знаю. І це от прям сучасне бачення вінтажної пудри. Дуже люблю цей аромат, це мої улюблені фіалочки. Улюблена, ну прям пудра. Я і так пудру люблю. Я вже розказувала, у мене таке враження, що я беру оцю пудру, це така текстура розсипчатої щільної пудри, такої практично гримерної, не знаю, як там вони правильно називаються, коли її взяти між пальці і відпустити, вона комочком буде триматися, така жирнувата злегка. Ну, боже, я обожнюю цей аромат, в мене він в десяточці, це Альонка мені подарила на день народження, дуже їй за це дякую. І ще один мій улюблений аромат, недавно він у мене з'явився, дякую Ані. Це є Wood Iris. Це є, я, хто не дивився моє відео про іриси, подивіться. Це ірис, пудровий, щільний, теж текстурний, не солодкий, землистий, не морквяний, з зеленню, з хвоєю і з деревиною. І для мене з замшею. Тут замша не заявлена, але для мене я тут відчуваю от прям замшу таку прекрасну. Я люблю замшу, люблю ірис. Це теж аромат просто створений для мене, хоча замші там нема. Можете сказати, що я зійшла з розуму. Мені... Ну, чую я тут, за... ну, можливо, це ірис такий шершавий, можливо, щось, ну, коротше, не знаю, що мені саме тут дає оцю таку, м, теж таку аж текстуру, от ніби ти глад, таку, це не шершавість, навпаки, така м'якість, така бархатистість. О, можливо, це ірис сам по собі такий бархатистий. Я обожнюю цей аромат. І аромат, про який, заради якого я знімаю сьогоднішнє відео, це Freedom. Аромат, який Аня почала створювати на початку війни в бомбосховищі. Ми всі довго чекали. Я особисто дивилася, ну, це відбувалося все практично онлайн. Ну, не кожен там, прям що додається. Але я пам'ятаю, як вона спочатку в ванні сиділа з тими баночками, пробірочками, потім бігала в бомбосховище з тими баночками, пробірочками, з тими всіма піпетками і з тим всім, <clears throat> і вагою. Я обов'язково залишу внизу в посиланні, ну, сайт само собою, але я обов'язково залишу посилання на інтерв'ю, яке Аня дала саме про цей аромат. І ось нарешті він вийшов, і сьогодні ми з вами поговоримо. Цей аромат я таки нанесу на себе, і тільки тут в мене годинник заважає. Ладно, будемо на тій руці нюхати.
Це аромат про свободу. Не про війну, а саме про вільну Україну. Тут квіти, тут е, пшеничне поле, жирна земелька, е, якісь волошки там заявлені, якісь такі от прекрасні польові квіти. Е, з, там і пшениця заявлена, здається. Тут є певна, з, так давайте, по черзі, земельність. В першу чергу, що я чую, це земля. Земля така холодна, жирна, свіжа, сам, мається на увазі сам той жирний ґрунт такий. Не аромат жирний, аромат не жирний. Багато трави скошеної, з такої і трави, оці ніби різ, різнотрав'я, і щойно скошили, дуже соковите, не, е, не сухе. І якісь польові квітки дуже абстрактні для мене. Там заявлені якісь конкретні квіти польові, але для мене це дуже абстрактно квітково, для мене це швидше земельно, злаково, трав'янисто. Цей аромат щільний, насичений, прекрасний і саме передає те, що тут було задумано, але я от не можу його носити. Зараз я поясню, чому. Це, ну, звичайно, це не, не через те, що аромат поганий чи що. Я хочу, я візьму собі ось такий семплик після перемоги і буду його нюхати як пам'ять. Тобто це буде для мене пам'ять про щось. Нам і так ніколи не забути цього періоду. Ну ніколи, ні нам, ні нашим дітям. Чим би це все не закінчилося, закінчиться воно, звичайно, перемогою. Все залежить коли. Але нам ніколи не забути цього періоду. Ми покоління, яке пережили війну. Переживаємо в даний момент і в майбутньому ми переживемо. І цей аромат викликає в мені такі е, почуття не парфумерні. Тобто я його, ну, не, не парфумерні почуття, я не знаю, як це пояснити правильно. Тобто це для мене запах не парфуму, який я хочу носити на собі. От у мене декілька парфумів були от в чарзілля, біла кікімора, ті ж відчуття. Тобто я хочу це нюхати, я хочу це <clears throat> мати в себе для того, щоб понюхати в будь-який момент, коли мені захочеться. Це аромат якір для мене. І, ну, я можу його носити на собі, але він все одно в мене такий е, відчува, е, викликає ось ті відчуття такі щемливі, е, трошки тривожності. Я не скажу, що це зараз страх такий, як ми відчували, звичайно, на початку. Але саме через те, що я знаю, коли він зроблений, як він зроблений, це для мене просто Ароматерапія швидше, ніж парфум як такий. Я обов'язково рекомендую всім його спробувати. Всім спочатку прочитати його історію, познайомитися з Анією і тоді вже познайомитися з ароматом. Я дуже Ані дякую за створення цього аромату. Недарма я його так довго чекала. І, звичайно, дуже дякую своїм дівчатам за цей теревені бокс. Обов'язково підпишіться на мій телеграм, я там пишу про парфумерію. Не ігноруйте повітряні тривоги. Всіх вас люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.